У тебе є проблеми? Після цього відео ти зрозумієш, що насправді у тебе проблем немає. Або якщо вони є, то вони малесенькі. Наш сьогоднішній герой Нік Вуйчич народився без рук і ніг. І коли він розповідає історію свого народження, який шок і сум'яття зазнали його батьки і що довелося йому пройти, багато з нас можуть переосмислити те, що в нас є і за що ми можемо бути вдячними, і чому ми маємо бути щасливими людьми. Нік Вуйчич – австралієць. І будучи інвалідом без рук і без ніг, він став капітаном школи, пішов до університету, отримав подвійний диплом про вищу освіту і влаштувався на справді чудову роботу. І це лише маленька частинка того, про що ми сьогодні хочемо розповісти вам. Обов'язково додивіться це відео до кінця, і я переконаний, ви не залишитесь байдужими після нього. Коли спілкувався з одним з пастором з міста Луцьк, він відвідував свого прихожанина, який на фронті втратив кінцівку, у, лежав у госпіталі міста Львів, в центрі Львова. І він каже, я був такий вражений, що коли я побачив, яка кількість людей без кінцівок, але вони мають продовжувати жити і навіть продовжувати знаходити те, за що бути вдячним, і знайти в собі сили не відмовитися від щастя, навіть хоч вони втратили частину здоров'я чи працездатності. До речі, Нік свого часу відвідав Тернопіль, і на співучому полі він служив людям. Знаєте чим? Він ділився з ними словом підбадьорення та своєю історією, а в кінці він запрошував людей, тернополян, щоб, уявіть собі, обняти їх. Хлопець без рук і ніг обнімав тисячі людей, стоячи на сцені співучого поля парку національного відродження. Додивіться це відео до кінця, і в кінці ви почуєте захоплюючу та водночас кумедну історію, яка може дуже багато чого навчити нас всіх. Отже, Нік Вуйчич народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Народився без рук, без ніг. До речі, ми з ним ровесники, виявляється. Ніхто не вірив, що він може щось досягнути. Сьогодні він приклад, який надихає мільйони. Як я вже сказав, я би дуже хотів, щоб його приклад повернув надію і надихнув наших захисників, які отримали поранення, ампутації, почати з нового листка своє життя. Відсутність кінцівок у Ніка була повним шоком і для батьків, і для лікарів. Мама сказала перші слова «Заберіть його, я не хочу його бачити». Але тато її втішав. Вони віруючі люди, віруючі батьки в нього були і є.
І тато сказав, він гарний. Каже, Нік, мене забрали додому, і мамі знадобилося три чи чотири місяці, щоб просто прийняти мене, каже він. Виростати іншим йому було нелегко. Нік боровся розумово, емоційно і фізично. Він практично постійно був в цій боротьбі і напрузі. Він навчився писати е, ногою, якщо це можна так сказати, що це нога, е, ходити, але все одно інші діти знущалися над ним через його незвичну зовнішність. Він ділиться так, каже, мої батьки радили ігнорувати їх, але я не хотів бути особливим, я просто хотів мати руки і ноги і бути таким, як всі, каже Нік. Коли Ніку було лише десять років, він намагався покінчити життя самогубством. Каже, я відчував себе нікчемним, я думав, що завжди буду тягарем для своїх батьків і що ніколи не одружуся. Його батьки сказали, ти не знаєш, що ти можеш це зробити, поки ти не спробуєш це зробити. І він прийняв цю пораду близько до серця. Він навчився плавати, рибалити. Сьогодні Нік навіть займається, на секундочку, уявіть, серфінгом і катається на сноуборді. Також він любить грати в гольф. І грає на барабанах, долаючи всі перешкоди, з якими він стикається. Коли йому було тридцять років, він одружився на коханні свого життя. Сьогодні вони мають четверо класних дітей, довівши всьому світові, що вам не потрібні кінцівки, щоб слідувати своїм мріям. Його життя змінилося після зустрічі з іншим хлопцем без рук і ніг. Вони поділилися досвідом, і Нік знав, що тепер він може йому допомогти. І саме тоді він зрозумів, що його покликання в житті – допомагати іншим людям. Він почав проводити мотиваційні промови, коли йому було дев'ятнадцять років. І у мене є вибір, казав він, гніватись на Бога за те, чого я не маю, або бути вдячним за те, що я маю. Говорячи про свій досвід і те, чого він навчився в житті, він доносить своє послання любові та віри і надихає мільйони людей в усьому світі. За кожною вашою вадою, каже Нік, ви маєте благословіння і більші здібності, щоб подолати всі виклики, які є перед вами. Якщо ви не можете отримати диво, ви можете ним стати. Нік Вуйчич відвідав понад шістдесят країн і прочитав тисячі лекцій. Деякі з них залучили аудиторію понад сто тисяч людей. Даруючи надію кожному, незалежно від того, яким він народився, Нік також заснував міжнародну некомерційну організацію під назвою «Життя без кінцівок». Він проводить кампанії проти переслідувань та залякування. Ось що говорить сам Нік.
Я б хотів, щоб в моєму житті багато чого було інакше, але, але знання того, що я можу бути дивом для когось іншого, робить життя моє вартим того, щоб жити. Батьки завжди казали Ніку, що ти не знаєш, чого ти можеш досягти, поки цього не спробуєш. А коли лікарі подивились на мене, казали, що я не зможу ні ходити, ні піду до школи і взагалі нічого не зможу робити в моєму житті. Каже, а мої батьки тим часом просто безмежно любили мене і казали, що я повинен спробувати це, повинен спробувати те, я маю обов'язково спробувати то і то. І каже, я інколи думаю, як мама і тато, каже, ви, ви якийсь як божевільні народ. Каже, в мене немає рук і ніг, ну як, як, як я можу спробувати те, те, і зробити те чи інше? Але вони, каже, заохочували мене, вони просто до безтями любили мене Божою любов'ю. І Нік каже так, я міг в моєму житті або продовжувати жити, або взагалі покинути це життя. Каже, я стояв перед цим вибором. Але, каже, моя улюблена книга в усьому світі, моя улюблена книга, Біблія, це мій, це книга, яка розкрила мій повний потенціал у всьому, чим я можу бути тут, на землі. Тому я вибрав життя, і підбадьорення Слова Божого наближає мене до всього, ким я можу стати в цьому житті і відбутися. До речі, Нік Вуйчич свого часу, коли відвідав Тернопіль, він служив тернополянам, ділився з людьми і обнімав їх, як я вже сказав. І ось нарешті історія, яку я свого часу почув, яка мені видалась дуже цікавою і кумедною. Нік розповів, що був один хлопець в його школі, який особливо сильно булив його, сильно ображав, дражнив, принижував. І це тривало досить довгий період. І Ніку було особливо важко це все переживати і прощати його, і далі бачити того хлопчину. І це було досить довгий період, цей булінг. Зрештою, Нік прийняв рішення простити його і молився за його покаяння, за його спасіння, за те, щоб прийшли зміни в його серце, розум. І, ви знаєте, Бог змінив серце того хлопця. І от коли Нік був в Україні, він розповідав цю історію, він покликав до себе одного з членів своєї команди, які допомагали йому, знаєте, носили його на руках, допомагали сідати, там з машини переносили і так далі, на візок. І він представив чоловіка як свого кращого помічника і друга. І ви знаєте, хто ним виявився? Це саме той нечемний хлопець зі школи, який згодом увірував, пізнав Бога, його життя змінилось, і він став першим помічником і, можна сказати, служителем для Ніка Вуйчича. Тому якщо у вас є хтось, хто, друзі, втратив надію, втратив здоров'я, втратив когось з близьких, втратив кінцівки, хто втратив сенс в житті. Поділіться цим відео з ними. Можливо, саме це послання, саме цей приклад Ніка надихне цих людей і поможе їм повірити, що в житті ще є ради чого жити, і повірять в Бога, який їх створив на свій образ і подобу і обіцяв допомогти пройти будь-яку долину в їх житті. Друзі, напишіть в коментарях, що вас найбільше торкнулося в цій історії. Ми любимо спілкуватися з нашими глядачами в коментарях. І дякуємо, що ви підписані на канал Церква без стін і є нашими друзями і глядачами. Божих вам благословінь!